Друзі, всім привіт! Мене звати Саша, я являюсь керівником театральної студії при театрі сучасної драми і комедії, актор, режисер і продюсер. А, так, власне кажучи, треба бути на, в наш час максимально мобільним, тому і вам рекомендую все ж таки брати ініціативу в свої руки і просувати себе як актора самому. А, або ж знаходити менеджера. Але суть не про те. Сьогодні ми з вами поговоримо трішечки про акторські техніки, які ми, власне кажучи, впроваджуємо. Але перед цим торкнусь дуже цікавої теми, такої, яка стосується, думаю, кожного. Отже, нещодавно до мене звернувся один із третьокурсників театрального вузу. Скажімо так, цей вуз один із перших в нашій країні, я не буду зараз його називати, і він, якби його фідбек був, точніше, його така проблемка була, трабл в тому, що у них на курсі, на третьому курсі, і досі викладають по системі Станіславського, апріорі не даючи інших альтернативних систем. Ну, тобто, якби він сам в недорозум-, недопорозумінні, чому так відбувається, оскільки вже війна з Росією набрала ще більших обертів, але все рівно викладач якби дає систему Станіславського і Чехова, аргументуючи це тим, що немає ніяких інших вистав. Ой, вистав, немає інших систем. Ну, це все брехня, це неправда. До речі, цей викладач, він являється одним із відомих кіноакторів, і він знімається в патріотичних фільмах України. Це, якби, знаєте, такий оксиморон, мабуть, або сюрреалізм якийсь, інакше це не називається. Людина знімається в патріотичних фільмах, відома, це реально відома людина, і вчить підростаюче покоління російській культурі. Пф, все, немає слів. Добре, і на рахунок цього ми зробимо такий невеличкий ось фідбек з своєї сторони. Насправді це люди брешуть, вони просто звикли до радянської системи, їм вона зручна, вони є вихованцями радянської системи. До речі, це люди мого віку, це не досить такі старі люди, але вони просто не бажають змінюватися, їх все влаштовує. Ну, їх нормальні гонорари, їх нормально якби прокачали по російських техніках, воно працює, це ігровий театр, і він всіх влаштовує. Оскільки ви, я впевнений більше як на тисячу відсотків, що ви також хочете просуватись в ігровому кіно або ж в ігровому театру, то я дам маленький свій лікбез і підскидем вам деякі підказочки по цьому. Є зовнішні техніки, є внутрішні техніки, це все зрозуміло. А сьогодні ми з вами доторкнемось до технік Леся Курбаса, які ми, власне кажучи, розбираємо і впроваджуємо на практиці, і до технік Пітера Брука і Лі Страсберга трішечки торкнемось. Повторюсь, зараз буде лише маленька канва, тому що для того, щоб все це опанувати, треба багато практики і роботи над собою. Якщо вас цікаві, якщо вам цікаві матеріали, в яких можна покопатися, які можна почитати, подивитись, welcome. До речі, з осені ми запустимо інтенсив, і по якому пройдемось, це буде експериментальна практика по саме системі Леся Курбаса, яка лишилась в наявності Леся Курбаса і його послідовників.
Там дуже багато матеріалу, там повністю викладається їхня система і робота з актором. Це брехня, що немає ніяких матеріалів. Просто людям вигодно, вигідно е, лишатися в колишньому Радянському Союзі. От і все, вся відповідь. Ну добре, то не про те. Не будемо гаяти вашого дорогоцінного часу. Отже, техніки Леся Курбаса, Лі Страсберга і Пітера Брука. Чому говорю вам відразу про симбіоз? Вони дуже схожі між собою, і я б рекомендував би все ж таки їх використовувати. Значить, Лесь Курбас, він говорить одну таку дуже цікаву репліку в своїх щоденниках. Що він говорить? Тривання наміченого в уяві ритму. Повторюсь. Тривання наміченого в уяві ритму. Вам треба, тобто, панувати три основні штучки такі цікаві. Це володіння ритмом, темпоритмом і ритмом, розвинути свою уяву, перебувати в ній, та? І перебувати в ній, і тривати цей ритм. Як відомо, кожна картина, кожна людина має свої ритми. Вам треба його відчути. Тут включаються інстинкти. Інстинкти і дія. Значить, як воно працює? Ви собі щось уявляєте, та? У вас пробуджується інстинкт. Або ж навпаки, ви спочатку випрацьовуєте потребність. Тобто вам от потребність. Потребність – це саме я ж хочу чогось, да? У вас з'являється ця потребність, це інстинкт. Зрозуміло, так? Інстинкт пробуджується, і далі ви його перекладаєте на дію. Тобто я досягаю якоїсь цілі. Спочатку в мене виникає потребність цілі, потім я досягаю якоїсь цілі, іду до неї. Оце називається ритм. Ви технічно можете вибудувати собі швидкий ритм, і ви не прогадаєте, глядач не дуже цього запідозрить, професіонал, який буде копатись і звик до російських технік, скажімо так, депресухи і внутрішнього згорання, він буде щось там до вас приковеркуватися. Насправді вона нічим не буде відрізнятися, це набагато легше, швидше і простіше. Я це ось, власне кажучи, нещодавно пропрактикував, попавши в одну із серій. Мені в десятій ранку прийшла заявка, і до одинадцятої треба було її записати. Я її записав швиденько, віддав, пішов, відправив, пішов на заняття, у нас проводилась репетиція. Потім повернувся, і мені вже в дві години мене затвердили на зйомку. На зйомках в нас сталася невеличка така цікава штучка. А як виявилось, в мене ще було дві додаткові сцени, про яких я не знав. І, власне кажучи, я їх швиденько надів, ці дві сцени, на цю техніку тривання наміченого в уяві ритму. І воно все дуже швидко реалізувалося, як на мене, доволі таки непогано. У режисера не було до нас питань, один одному подякували і пішли далі працювати. Тобто, вертаючись назад, ця техніка, вона працює і вона рілі надзвичайно потужна, і вона рілі найпростіша.
А, ще раз повторюсь, вам головне піймати ритм персонажа. Потім його в уяві намітити цей ритм, тривати в ньому, перебувати в ньому. Навіть коли ви не рухаєтесь, ви повинні в уяві перебувати в цьому ритмі. Тут уже трошечки краще, трошечки цікавіше. Як же збудити цю всю історію? Да? Як же прокинути себе? Як, як зробити так, щоб перебувати в цьому ритмі? Тут дуже добре допомагає, дивіться, що відбувається, як працює взагалі ваш організм. Ви собі щось уявляєте, потім на цю уяву у вас відгукується емоція. Потім ви її перекладаєте на дію. Або ж навпаки, ви уяву перекладаєте на дію відразу, і емоція по, по, по дорозі також з'являється. Чим багатша ваша уява, чим потужніша вона, тим потужніша буде емоція. А, ще раз, зануритись в образ не так-то і складно. Це не складно, повірте, це не складно. Головне почати працювати, випрацьовувати цю, цю систему. Тобто, давайте все ж таки трошечки підітожимо, як саме простіше користуватися. Да? Ви намічаєте собі потребність. Що я хочу конкретно? Проста потребність. Я хочу їсти. Або я хочу когось в чомусь переконати. Перекладайте все це на дію. Тільки потребність повинна реально у вас будити інстинкт. Інстинкти – це приховані підсвід... на підсвід... на рівні підсвідомості наші цілі бази глиби енергії, які треба доставати. А що у нас відбувається? Свідомість блокує підсвідомість. Зрозуміло, да? Не дає багато чому вискочити. В підсвідомості рілі багато різних у нас образів. Рілі багато у нас різних потужних емоційних штук. Тобто ви собі доторкуєтесь до підсвідомості, до інстинкту, потребність, уявляючи все це, від цього йде емоція, і все це ви запускаєте на дію на ритм. Дія розділяється на три етапи, це вже по Пітеру Бруку, а ми трішечки далі з вами проговоримо. Весь оцей симбіоз, це по факту початок технік Леся Курбаса, продовження них, них цих же технік Пітером Бруком. Якщо ви почитаєте Леся Курбаса і потім відкриєте Пітера Брука, ви прям побачите, що на одній хвилі чуваки. І сюди ще Лі Страсберга додати, вони всі на одній хвилі йдуть. Лі Страсберг трішечки відрізнявся, він більше працював з інстинктами, це правда, і з сенсорною пам'яттю. Дуже корисна штука, якщо вам в кіно треба швидко включитись в обставину або швидко надати атмосферу образу в дану ситуацію. Це також відомий режисер. Рекомендую його обов'язково почитати, пошукати по ньому матеріали, безліч матеріалу. Якщо вам цікавий розвиток саме українського, українських технік або ж міжнародних технік, звертайтесь, буду радий допомогти, або ж приходьте до нас в студію на заняття. Наші студійці, ми ще нещодавно повернулись з-за кордону, були на гастролях української діаспори, можна це все побачити на нашій соціальній мережі, в наших соціальних сторінках. Так. Тому гарного вам настрою, все буде Україна, русню переможемо обов'язково, і ми з вами працюємо над собою також. Виховуйте в собі творчу інтелігенцію.